З початку року фахівці Івано-Франківської філії газмережі перевірили внутрішньобудинкові системи газопостачання у майже 1400 багатоповерхівках і усунули понад 5,5 тисяч витоків газу. Антирекорд зафіксовано у п'ятиповерхівці Калуша – 67 витоків газу в одному будинку.
Виявлено витік на муфтовому з'єднанні.
В таких випадках зараз будемо перемотувати, ліквідовувати витік газу на муфтовому з'єднанні.
Витоки газу – це пряма загроза безпеці людей. Газовики кажуть, мешканці будинку часто не підозрюють про це, та й не завжди звертаються до них у разі відчуття біля будинку чи у під'їзді запаху блакитного палива – одоранту.
Ми перевіряємо всі наружні, ввідні крани, муфтові з'єднання, трубопровід сам, чи на щільність він, бо є старі труби, можуть бути прогнити, можуть десь дири бути. Це на з'єднаннях теж старе з'єднання, воно пересихає, теж треба перекручувати старе з'єднання, все, крани обов'язково треба завжди старі крани, обов'язково треба їх ремонтувати або замінювати. Ну і де по можливості ми ремонтуємо, де треба, замінюємо.
Першочергово газовики перевіряють старий житловий фонд. Мережам найстаршого будинку – 70 років. І нема жодної багатоповерхівки, де б не було витоків.
Я вважаю, що газові труби треба перевіряти регулярно. Я переживаю за свою дитину і інших жителів цього будинку. Діло в тому, що моя дитина лишається сама вдома, і я боюся за дитину.
Така ситуація склалася через те, що не всі ОСББ чи управляючі компанії відповідально ставились до безпеки мешканців. Більшість нехтували перевіркою систем газопостачання. Щоб виправити ситуацію, Міністерство енергетики України видало наказ, яким зобов'язало фахівців газмережі обстежувати газопроводи в багатоповерхівках.
Проводити технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем може люба організація, яка має дозвіл на проведення таких робіт і кваліфікованих фахівців. Але у такому випадку впродовж 15 днів із моменту підписання угоди з іншою компанією уповноважена особа має повідомити про це вашу філію газмережі та розірвати угоду, укладену за замовчуванням. Якщо цього не зробити, то роботи проводитиме оператор ГРМ, яка надає послуги останньої надії. На Прикарпатті це Івано-Франківська філія газмереж.
Для забезпечення належного стану мереж технічне обслуговування потрібно здійснювати раз на 3 чи 5 років. Це залежить від терміну їх експлуатації. Якщо мережі використовуються менше як 25 років, їх треба обслуговувати один раз на 5 років, всі решта – раз на 3 роки. Відповідно, платіжка за обслуговування буде надходити один раз в 3 або 5 років. Цього місяця мешканцям будинків, у яких вже провели технічне обслуговування, надійдуть разові рахунки за проведення послуги.